Всім привіт! Ви на каналі Роман Заяц, і сьогодні буде порівняльний огляд двох бензопил побутового класу. Це STIHL MS 211 і Husqvarna 130. Ціна на момент зйомки Штіля трошки більше 10 тисяч і Husqvarna майже 8 тисяч. Потужність Штіля 1,7 кВт при об'ємі двигуна 35 кубіків і потужність бензопили Husqvarna 130 1,5 кВт, тобто трошки менше. Можливо, хтось скаже, логічніше буде порівняти з Штілем MS 181, але вже майже рік 181 модель не поставляється в Україну і навряд чи взагалі буде поставлятися. Тому порівнюю максимально дві схожі пилки по своїм технічним характеристикам. Сьогодні план порівняльного огляду буде: перше, трошки теорії, а далі я розберу повністю кожну з цих бензопил і ми порівняємо, з яких деталей і яка компоновка двигуна у кожної з цих моделей. А зараз хочу сказати основну відмінність цих моделей від інших пил побутового класу. Насамперед, це система двигуна STIHL MS 181 211 C 2 Mix, і у Husqvarna ця технологія схожа, називається X-Torq. Заключається вона в тому, що двигуни більш сучасні, вони зменшують вихлоп в атмосферу, заощаджують паливо і трошки підвищують крутний момент. Також ці дві пилки об'єднує не тільки схожість технологій двигуна, а те, що вони свого часу, пилка Штіль з 2008 року, Husqvarna приблизно 3 роки в Україні доступна, і об'єднує їх те, що вони таки, напевно, не стали настоящими бестселерами в своєму класі. Штіль 211 не зміг порівнятися, я впевнений, по продажам з 230-м, а у Husqvarna шукати бестселер по побутовому класі це дуже тяжко. Не знаю, можливо, єдине, що можна порівняти, це ще 2005-2010 рік, Husqvarna 142. Я пам'ятаю, вона прекрасно працювала і прекрасно продавалася в Україні. Але це чисто моя думка, і чи згодні ви з цим, можете написати під цим відео в коментарях. Тепер про комплектацію кожної з бензопил. Штіль має в комплекті шину виробництва Німеччина 35 см під крок ланцюга 3 восьмих 1,3. Низький профіль. Шина дуже якісна, і те, що Штіль не здешевлює ріжучу гарнітуру, яка йде з пилами, це дуже великий плюс, і це мені завжди подобалось. Ланцюг у нас Звичайний напівкруглий зуб, Штіль 63 PM Comfort. Husqvarna має більш дешеву шину в комплекті на одну закльопку на носику. У штіля 4 закльопки і носик вужчий. Далі ми бачимо ланцюг Husqvarna H37 виробництва Канада. Ріжучий зуб в нього трошки нижче і трошки коротше. Ще хочу відмітити, що свічний ключ у Husqvarna зовсім такий, дуже схожий на китайський, які продаються. У штіля гарний свічний ключ, такий більш моцний, більш зручний. Ну, довжина шини у них однакова, інструкція, це зрозуміло, у штіля ще є викрутка для регулювання карбюратора і чехли для шини. Бічна кришка у штіля на одну шпільку. Також отакі дві пластикові вставки, які допомагають стабілізувати цю кришку, щоб її не перекошувало. У Husqvarna бокова кришка зроблена, на відміну від штіля, з металу. І це мені подобається набагато більше. І посаджена вона на дві шпильки. Можливо, саме завдяки цьому є різниця і в вазі щодо всієї бензопили, бо Husqvarna важить 4,7 кг без шини і ципка, а штіль 4,3 кг. Якщо ми кажемо про дуже важливу характеристику для бензопил, це відношення ваги до потужності, то у штіля це 2,5 кг по відношенню до 1 кВт, а у Husqvarna більше 3 кг по відношенню до 1 кВт. Тобто у штіля цей показник краще. Щодо кришок повітряного фільтра. Доступ до повітряного фільтра і свічі у штіля безключовий, але, якщо бачите, система фіксації кришки, так вона зручна, але я б не назвав її самою надійною. Husqvarna доступ до повітряного фільтра і свічі на двох гвинтах під Torx 27, тобто під зірочку. Це не сильно зручно, і я не розумію, чому, якщо вони зробили не такий швидкий доступ до повітряного фільтра, не розумію, чому тоді вони не поклали ключик під зірочку в комплект. Це ключ штіль. А тут ми бачимо, на Husqvarna ми бачимо повітряний фільтр з нейлону. Він дуже плотно посаджений до кронштейну. У штіля ми бачимо теж якісний повітряний фільтр, правда, не нейлоновий, а фетровий, який теж дуже гарно і дуже щільно прилягає до коробки повітряного фільтру. Хочу сказати, що сама свіча на Husqvarna стандартна, а у штіля Нестандартна юбка свічна, вона трошки вужча. Забув сказати, що виробник моделей STIHL MS 181 211 це США, виробник 130 моделі Китай. Обидві бензопили мають класичні стартери, однак STIHL MS 211 може продаватися в розширеній комплектації. Ця комплектація буде дорожча приблизно на 2000 гривень і буде мати стартер з плавним пуском і бічну кришку, де натягування ланцюга, де монтаж і натяжка ланцюга буде відбуватися без ключу, тобто таким механізмом більш комфортним. У Husqvarna штатно стартер без плавного пуска і варіантів ніяких немає. Хоча от сама така форма стартера на Husqvarna, ну і взагалі дизайн у Husqvarna мені подобається більше.
Повністю розібрав дві бензопили, це Husqvarna 130, це бензопила Stihl MS 211. І поки що мої враження свіжі після розборки. Хочу сказати одне точно, що в мене враження набагато краще про зборку і про якість взагалі деталей, пластика, набагато краще це Husqvarna і гірше у Штіля. Ну, хочу пояснити. Перш за все, подивіться на картер. Він зроблений з такого міцнішого пластика, зроблений він от міліметр в міліметр точно. Бачите, який пластик однорідний. У Штіля два різних типи пластику, склеєні чи спаяні між собою. І що спаяно? Не просто так якісь частини, на яких не йде нагрузка, а бензобак і маслобак. Це місця, де їдка речовина, оці слабі місця спайки або склейки, вона може роз'їдати. І взагалі самі оця конструкція пластика дуже складна і дуже крихка. Всі тяги при розборці, які ти дістаєш, один неправильний рух при розборці, ти можеш зламати оці дуже крихкі місця посадки тяг чи проводів або посадку під рычаг управління. Ось так, дуже складна конструкція цього картеру. І взагалі оцей зеленуватий пластик мені нагадує пластик найдешевшого Китаю. Карбюратор на Хускварні, як і на Штілю, двохкамерний, тільки на Штілі стоїть трошки дешевший карбюратор, це фірма Zama.
А на Husqvarna стоїть карбюратор Walbro. Це більш дорогі, більш якісні карбюратори. На карбюраторі Husqvarna оцей продувочний відділ, він винесений окремо, на штілі він йде разом з карбюратором. Муфти щеплення на штілі стоїть більш міцніше, трьохсекційна муфта щеплення. У Husqvarna більш старий варіант, такі як вона ставила на 137, 100, навіть 136, 137, 141, 142, 236 Husqvarna, така муфта економ-класа. Об'єм двигуна на бензопилі Штіль МС 211 35,2 см кубічних, діаметр циліндропоршневої групи 40 мм, діаметр пальця 10 мм, кольца 40 мм на 1,2 мм і сальник 15 на 25 на 5. І вперше я бачу, щоб на новому штілі оригінальному два однакових сальника були різного кольору. Двигун Husqvarna 130. Об'єм двигуна 38 см кубічних, діаметр циліндропоршневої групи 39 мм, кільце поршньове одне, діаметр 39 мм на 1,5 мм. Отак от виглядає двигун, циліндр на Husqvarna 130 і ось так виглядає на 211 штілі. Кубатура двигуна на Husqvarna більша. Я думаю, це за рахунок того, що хід поршня більший, шатун довший на Husqvarna. Оце видно, навіть не знімаючи поршень. Також я знайшов це тільки зараз, я до цього це не знав. Подивився, який поршень тут стоїть. Поршень тут стоїть фірми AIP. Це, я не скажу, що це ось тут, зараз покажу. Ось логотип фірми AIP Індія. Це поршня економ класу. Я не скажу, що вони погані, але на бензопилі преміум класу, одній з самих дорогих пил, побутових пил в своєму сегменті, це як Husqvarna, так і Штіль 211, ставити такі дешеві поршня – це нонсенс. Також хотів сказати, що циліндр має такі специфічні накладки на продувочні вікна. Можливо, це зроблено тому, що такий складний циліндр важко вилити як суцільну деталь, але мені здається, що чим менше буде розбірних деталей в двигуні, тим краще буде компресія і тим буде менше місць, які б могли травити воздух. На штілі є точно такі ж накладки, але вони посаджені чи на клей, чи на герметик. Гвинтів, щоб їх розібрати, тут немає. А ще хотів сказати, що мені не подобається в Husqvarna, те, що вони знову на свої пили побутового класу садять маслопривід під колінвала. Це означає, що бензопила буде постійно подавати масло на цеп, навіть якщо це не потрібно, тобто на холостих обертах. Баг це чи фіча, треба було б спитати у Husqvarna, але я думаю, все ж таки баг, бо чим вища модель, тобто чим професійніша, тим вже там з'являється привід маслонасоса, який зв'язаний з зірочкою. У штіля привід маслонасоса зв'язаний з зірочкою, тобто він подає масло тільки на робочих обертах. Це йде вже навіть з самих маленьких моделей. Хочу сказати про систему антивібрації. Ось у Husqvarna три пружини металевих і отакі уплотнителі гумові. Точно так і на штілі. По амортизації тут претензій взагалі ніяких немає. Оця кришка на Husqvarna бічна повністю магнієва, це мені дуже подобається. У штіля ця кришка пластмасова з досить тонкого пластику, причому на кришці стоїть уловлювач ланцюгу, він зроблений теж з пластику і являє одне ціле з кришкою. Ну, це такий економ-економ варіант. У Husqvarna уловлювач ланцюга, він є окремою деталлю, ось він, так як на професійних моделях штіля. Однак у Husqvarna натягувач ланцюга ще з кам'яного віка, він з торця знаходиться. У всіх пилах, навіть найдешевших, вже стоїть ось така натяжка черв'ячного типу. Натягувати ланцюг такою набагато зручніше. Маховик на Husqvarna має розбірні собачки металеві, абсолютно надійна міцна конструкція. У штіля ці собачки являють собою лиття з маховиком. По модулям зажигання можу сказати одне, що вони проблемні. Як на штілі 211, так і на 130 Husqvarna, бо були випадки, я не знаю, чи признають їх як заводський брак, але модулі чомусь на цих обидвох моделях летять часто. Чому так, я не можу сказати. У Husqvarna гвинти деякі ті, що Знаходяться ті, що можуть розкрутитися і завдати якоїсь шкоди, ці гвинти сидять на фіксаторі різьби. Ось ми бачимо, він синього кольору. У Штіль я не побачив, щоб на цій моделі використовував фіксатор різьби, але він має специфічні гвинти з насічкою на шляпці, який виконує роль гровера, якщо так можна сказати. Ось таке загальне враження про ці дві бензопили. Якщо відео було корисним для вас, ставте лайк, а я пішов готувати для вас новий матеріал по бензопилам. До зустрічі!